Вітаю з підсумковим оглядом подій, які сталися за останній тиждень на Хмельницькій атомній електростанції та в енергетичній сфері, Сергій Лінчук. Сьогодні серед головного: міністр енергетики України Герман Галущенко провів зустріч з делегацією МАГАТЕ. На майданчику Хмельницької АЕС відбулася триденна виробнича нарада юридичних підрозділів АТ «НАЕК «Енергоатом». На ХАЕС представлено план-графік з проведення енергетичних аудитів та заходів з підвищення енергоефективності. Засідання робочої групи з питань співпраці з волонтерськими організаціями. У Нетішині відбувся патріотичний велопробіг «Нетішин рулить пліч-опліч з воїнами». Про це та інше у продовженні випуску. Міністр енергетики України провів зустріч з делегацією Міжнародного агентства з атомної енергії на чолі з генеральним директором МАГАТЕ Рафаелем Гроссі. Сторони обговорили питання співпраці у напрямку забезпечення ядерної та радіаційної безпеки в Україні в умовах російської військової агресії, а також потенціал подальшого розвитку української атомної генерації. Герман Галущенко подякував МАГАТЕ за зусилля, які агентство докладає до моніторингу безпекової ситуації на українських атомних електростанціях. Сторони також обговорили загрози, пов'язані з окупацією Росією Запорізької АЕС, та співпрацю у процесі розвитку потенціалу атомної енергетики України. Очільник Міненерго відзначив, що Україна має потужний кадровий потенціал для розвитку атомної енергетики, а також унікальний досвід експлуатації атомних блоків в умовах воєнних дій. Українське ядерне товариство та Асоціація «Український ядерний форум» підписали меморандум про створення експертно-комунікаційної платформи «Енергія майбутнього» «Ядерний хаб», яке стане відкритим майданчиком для взаємодії, обміну досвідом, аналітики та розвитку інновацій у сфері атомної енергетики. Це довгостроковий інституційний проєкт, покликаний згуртувати ключових гравців галузі навколо спільних цілей модернізації, інноваційного розвитку та підвищення конкурентоспроможності української атомної енергетики. Підписання відбулося у форматі круглого столу за участі представників обох організацій. На майданчику Хмельницької АЕС відбулася триденна виробнича нарада юридичних підрозділів АТ «НАЕК «Енергоатом» за участю науковців та експертів, які працюють над розглядом актуальних викликів, що постають перед юридичними службами. За словами генерального директора філії ВП ХАЕС Андрія Козюри, такі заходи допомагають формувати єдине професійне середовище, де напрацьовуються кращі практики, враховуються помилки і забезпечується комунікація. Упродовж зустрічі учасники обговорювали правові аспекти взаємодії з контролюючими органами, актуальну судову практику, особливості судових експертиз та механізми захисту інтересів компанії в кримінальних провадженнях. Професійний діалог, пошук рішень, нові підходи – усе це зміцнює правовий фронт енергетичної безпеки країни.
На Хмельницькій АЕС було представлено план-графік з проведення енергетичних аудитів та заходів з підвищення енергетичної ефективності підприємства на 2025 рік. Під час засідання генеральний директор ХАЕС Андрій Козюра наголосив, що енергоефективність повинна стати невід'ємною частиною виробничих процесів. Йдеться не лише про технічні заходи, а про системний підхід із залученням керівників усіх рівнів з чіткими показниками ефективності по кожному напрямку роботи. Програма включає аудит процесів виробництва та транспортування енергії, енергоаудит будівель, інтеграцію системи моніторингу за стандартом ДСТУ ISO 50001 та залучення персоналу до впровадження культури енергозбереження. Реалізація плану спрямована на формування інноваційної моделі управління енерговитратами, підвищення прозорості виробничих процесів та створення основ до сталого розвитку енергетичного кластеру в регіоні. Колектив Хмельницької АЕС продовжує підтримувати захисників. Атомники систематично перераховують кошти на закупівлю необхідного обладнання, засобів зв'язку, транспорту, амуніції та інших критично важливих речей для військових. 30 травня відбулося чергове засідання робочої групи з питань співпраці з волонтерськими організаціями. Учасники зустрічі розглянули результати діяльності групи за попередній місяць, обговорили поточні напрями підтримки військових та ознайомилися зі звітом про надану допомогу. Члени робочої групи розглянули листи звернення від військових частин, а також опрацювали індивідуальні запити від працівників ХАЕС та їхніх родичів, які проходять службу в Збройних силах України щодо наявних потреб. Підтримка захисників – наш спільний обов'язок, і участь кожного має значення. Продовжуємо наближати нашу перемогу. У Нетішині відбувся патріотичний велопробіг «Нетішин рулить пліч-опліч з воїнами». Його мета – об'єднати громаду та вчергове висловити вдячність військовим. У велопробігу, співорганізатором якого виступила Хмельницька АЕС, взяли участь атомники, освітяни, військовослужбовці, ветерани, представники організацій та гості міста. Загалом захід зібрав 170 учасників, з яких 100 – це діти. Колона велосипедистів подолала маршрут вулицями міста, демонструючи підтримку українському війську та єдність громади. На фініші учасники велопробігу чекали солодощі та фірмова рибна юшка від працівників Хмельницької АЕС, а також розіграші й подарунки від організаторів заходу для найменших нетішинців. Хмельницька АЕС підтримує ініціативи, які сприяють згуртуванню громади, формуванню національної свідомості та взаємопідтримки. І до новин спорту. Атомники ХАЕС взяли участь у благодійному спортивному заході. Забіг кликунів у Луцьку відбувся вперше та зібрав понад 250 учасників з різних місць, серед яких і команда Хмельницької АЕС. Натхнені спортивним духом, учасники успішно подолали дистанції 5 та 10 кілометрів.
Віталій Козак, працівник цеху налагодження та випробування устаткування Хмельницької АЕС, зумів показати хороший особистий результат в абсолютному заліку серед чоловіків на дистанцію 5 кілометрів та виборов срібну нагороду змагань. Захід мав на меті не лише популяризацію бігу як способу активного дозвілля, а й підтримку благодійного фонду «Ангар Україна». Колектив Хмельницької АЕС продовжує підтримувати ініціативи, спрямовані на розвиток та зміцнення нашої країни та наближення такої довгоочікуваної перемоги. Це був огляд головних тижневих подій на Хмельницькій АЕС та в енергетичній сфері. Більше інформації дивіться та читайте на офіційних сторінках Хмельницької атомної електростанції у соціальних мережах. З побажаннями гарного дня я прощаюся з вами. Тримаємо стрій, разом працюємо для перемоги. Слава Україні!